Трамп почав нову війну. Від ранку США масовано обстрілюють Венесуелу. Буданов більше не очільник ГУР. Ходять чутки, що звільнити планують і начальника ес бе у Василя Малюка. Поповнення зе ес у звідки не чекали. Німеччина планує висилати українців призивного віку назад на батьківщину. Сили оборони знищили цілу колону окупантів, які наступали на Покровськ. Індія таки відвернулася від Росії у бік США. Уряд натякнув, що час відмовлятися від торгівлі з ер еф. Китай вирішив підняти народжуваність і ввів податки на контрацепцію. Та корупціонер, якого ще світ не бачив, у екс-мера знайшли понад тринадцять тонн золота та десятки тонн готівки. Вітаю, мене звати Володимир Карабан. Дивіться найсвіжіші новини, які цікавлять Україну і світ просто зараз. США почали нову війну. Від ранку Сполучені Штати масовано обстрілюють Венесуелу, повідомляє Рейтерс. У столиці Венесуели Каракасі сталися вибухи. Південна частина міста залишилася без електрики. Над містом також помічені гелікоптери «Чайнок». Як пише Рейтерс, саме там знаходиться велика військова база. Нагадаю, ще двадцять першого листопада в телефонній розмові Дональд Трамп давав президенту Венесуели Ніколасу Мадуро час для виїзду із Венесуели перед тим, як оголосив про закриття повітряного простору над країною. Точні наслідки сьогоднішньої атаки наразі залишаються невідомі. Ми розкажемо про них уже у наступних випусках. Буданов – новий глава Офісу президента, а Федоров – міністр оборони. Зеленський провів резонансні кадрові рішення в керівництві державою та анонсував, що це ще не все. Так, Офіс президента тепер очолить нинішній глава ГУР Кирило Буданов. Як пише New York Times, він має тісні зв'язки зі США, що допоможе Україні в ході мирних переговорів. Зокрема, як зазначає видання, Буданов пройшов підготовку в рамках програми Це Ер У. За словами Зеленського, оновлений офіс передусім зосередиться на питаннях безпеки, розвитку Сил оборони України, а також на мирному процесі. Змін зазнало і військове керівництво. Зокрема, міністром оборони стане нинішній очільник Міністерства цифрової трансформації Михайло Федоров.
Михайло глибоко займається питаннями щодо лінії дронів, працює дуже результативно в цифровізації державних послуг та процесів. Разом усіма нашими військовими, з військовим командуванням, разом з національними виробниками зброї та партнерами України треба реалізувати в сфері оборони такі зміни, які допоможуть.
Новим начальником ГУР стане нинішній очільник служби зовнішньої розвідки Олег Іващенко. Також зміни торкнуться і Держприкордонслужби та низки інших ключових посад в Україні.
І не менш резонансна новина: Зеленський може звільнити голову ес бе у Василя Малюка. Про це із посиланням на власні джерела повідомляє ер бе ка Україна. Спроби зняти Василя Малюка із посади справді є, але наразі ще нічого не вирішено. Йде обговорення, йдеться у публікації. Співрозмовники видання зазначили, що є ті, хто вважають можливе звільнення Малюка серйозним послабленням обороноздатності України, враховуючи останні гучні операції ес бе у, зокрема «Павутину». Аналітики певні, таке можливе рішення президента викличе багато запитань. І до ситуації на фронті. Гуляйполе – нова гаряча точка Донбасу. Місто наразі зруйноване вщент, а росіяни кидають резерви із інших напрямків, щоб провести окупацію населеного пункту, розповів спікер Сил оборони Півдня Владислав Волошин. За його словами, російським окупантам вдалося зайти в Гуляйполе, але українські захисники також залишаються у місті та тримають оборону. Волошин зазначив, що Україна поділила Гуляйполе на сектори, у кожному з яких є позиції воїнів Сил оборони. У місті зараз перебуває кілька українських підрозділів, при цьому росіян там в рази більше, ніж Сил оборони, кажуть у командуванні, а сам населений пункт фактично перетворився на величезну сіру зону, за яку йдуть бої. А от біля Покровська зе ес у зірвали чергову спробу масованого штурму наших позицій. В районі селища Гришине Донецької області росіяни намагалися накопичитися та піти у наступ. Що із того вийшло, показали бійці сьомого корпусу де ше ве. За інформацією десантників, противник намагався використати логістичний шлях між Шевченковим та Покровськом для акумуляції додаткових сил. Для цього ворог залучив понад тридцять одиниць легкої техніки, зокрема мотоцикли, баги та автомобільний транспорт. Підрозділи у смузі оборони сьомого корпусу де ше ве знищили частину техніки ще під час маршу окупантів. Зокрема, влучно відпрацювали наші «Хаймарси», розповідають військові. Іншу частину техніки сили оборони виявили та уразили безпосередньо на південно-східних околицях міста, коли російські військові намагалися знайти укриття. І більше про ситуацію на фронті дивіться в нашому оперативному зведенні.
Успішна ліквідація кількох десятків російських військових і колаборантів у захопленому селищі Хорли, що на Херсонщині. У новорічну ніч безпілотники вдарили по базі відпочинку на узбережжі Чорного моря, де біля ялинки з Дідом Морозом та Снігуронькою зібралися російські окупанти та їхні посіпаки.
Беспилотники, видимо, висели где-то над морем, а первый беспилотник-разведчик, который ближе подошел, вот, направил их прямо в точку э, без нескольких минут э, до боя курантов. Это был первый беспилотник, потом второй и третий, что самое главное, и говорит о том, что это нас, предусмотренная акция такая, то ли устрашение, то ли срыва переговоров. Это был беспилотник с зажигательным взрывным э, снарядом, который и создал вот этот пожар, который не могли потушить почти до шести часов утра. И не могли подойти туда, чтобы помочь тем, кто там остался. Но, в общем-то, все, кто не успел выйти, в кафе было более ста человек.
Окупанти визнали двохсотими щонайменше двадцять сім осіб. Згодом повідомили про ідентифікацію ще тринадцяти тіл. Точну кількість постраждалих від удару, зрозуміло, зрадник України Сальдо не називає. І як би російські поплічники не намагалися розіграти версію про терористичний акт, свідки вказують на протилежне. Місцевих у маленькому селищі і до вторгнення було небагато, особливо взимку. В'їзд на територію Хорлів росіяни закрили ще у дві тисячі двадцять другому році. На базах відпочинку розселилися військові, а все узбережжя перетворили на суцільний полігон.
А кто мог быть в этом кафе во время комендантского часа? Местные быть не могли. Местной молодежи там практически не осталось. Все выехали. Старикам и пенсионерам в этом кафе делать нечего. Там были военные, получали грамоты, награды, могли быть члены их семей.
В цілому, більшість нинішніх некрологів і записів із Хорлів про здохлих колаборантів та зрадників. Деякі з них – катівники та садисти.
Тим часом, за даними аналітиків Deep State, у росіян є просування в районі Сіверська, зокрема біля населених пунктів Резниківка, Предтечине та Дорожняки. Голова сил безпілотних систем Роберт Бровді, відомий під позивним «Мадяр», повідомив, що в перший день нового року окупанти наступали мляво і переважно малими групами. Проте українські оператори дронів встигли уразити одну тисячу сто п'ять унікальних цілей противника. На Куп'янському напрямку, який росіянам так і не вдалося захопити, вони застосовують тактику випаленої землі. За даними військовослужбовців Сил оборони, протягом усього дня армія Р Ф накривала позиції з усіх видів артилерії. Повністю зачистити окупантів, що просочилися в місто, поки не вдалося. Тим часом російська армія у дві тисячі двадцять шостому році продовжує воювати з цивільною інфраструктурою. Під ударами безпілотників опинилися зоопарк у Харкові, магазин товарів для дому в Запоріжжі, а також багатоповерхівки в цих містах. У день другого січня окупанти завдали удару балістичними ракетами по Київському району Харкова, влучивши в житловий будинок. Щонайменше два десятки людей зазнали поранень.
І українські резерви незабаром можуть поповнитися доволі незвичним чином. У Німеччині закликали повернути придатних до служби українців на батьківщину, пише Мюнхер Маркур. Відповідні вимоги викладені у проєкті рішення Ха Ес Ес для зимової наради партії, яка незабаром пройде у Баварії. Зокрема, у планах зафіксувати позицію не дозволяти зворотні поїздки біженцям, тобто відпустки на батьківщину. Якщо біженець для цього йде до своєї країни походження, він має автоматично втрачати статус захисту, оскільки своєю поведінкою він спростовує власну потребу у захисті. Крім того, керівник земельної групи Ха Ес Ес у Бундестазі Олександр Гофман пропонує повертати до України придатних до служби українських чоловіків, де вони мають зробити внесок в оборону своєї країни. На даний момент відомо, що у Німеччині з початку війни отримали прихисток понад мільйон українців. У відставку через антиукраїнські висловлювання. Чеська опозиція вимагає звільнення спікера після його новорічного привітання із образами у бік офіційного Києва. Зокрема, опозиційні партії Чехії планують провести голосування у Палаті депутатів щодо відставки її голови Томіо Окамури. Збір підписів для подання пропозиції стартує вже наступного тижня. В керівництві партії О Д С вважають, що звернення спікера чеського парламенту є прикладом неприйнятних маніпуляцій і залякування, а заява про третю світову війну, якою має бути зацікавлений Брюссель, завдає фундаментальної шкоди Чеській Республіці. Вони також назвали неприйнятною образу голови Єврокомісії Урсулу фон дер Ляєн, яку Окамура назвав божевільною. Нагадаю, у своєму новорічному зверненні Окамура заявив, що кошти Чехії не мають спрямовуватися на закупівлю зброї та підтримку воєнних дій за кордоном. Крім того, він розкритикував Захід за допомогу Києву. Тим часом Індія, схоже, визначилася, хто їй дорожче – США чи Росія. Нью-Делі посилило контроль за купівлею російської нафти. Все через підготовку до угоди зі Сполученими Штатами, повідомляє Reuters. Так стало відомо, що Міністерство нафти Індії просить щотижня надавати інформацію щодо імпорту з Р Ф та США. Зазначається, що ця інформація потрібна кабінету прем'єр-міністра Нарендри Моді. Все для того, кажуть інсайдери, щоб коли США запитують інформацію про поставки, вони отримували перевірені цифри. Також, на думку аналітиків, попри пряму заборону для ен пе зе щодо імпорту нафти, така підвищена увага із боку уряду уже є красномовним попередженням про необхідність скорочення обсягів торгівлі з Росією. Тож цей показник найближчими місяцями становитиме в середньому менше ніж один мільйон барелів на добу.
Та нафта – це не єдині проблеми Р Ф. Російська економіка доживає свої останні дні, принаймні у нинішньому вигляді. Експерти впевнені, добити її допоможуть самі ж росіяни. Тим, що беруть, але не віддають кредити. Така начебто звичайна потреба громадян уже обернулася для Р Ф нестачею десятків мільярдів доларів у бюджеті.
Два роки війна розганяла російську економіку. Спершу за рахунок екстрених бюджетних вливань, потім завдяки рекордним доходам від нафти та газу. Але у дві тисячі двадцять п'ятому році цей мотор почав задихатися. Те, що Кремль роками видавав за адаптацію до санкцій, все чіткіше перетворюється на хронічне захворювання. Економіка, поставлена на військові рейки задля війни проти України, перестає рости і починає пожирати сама себе.
Военная экономика России обязательно крякнется.
Як би Кремль не намагався приховати реальні наслідки своєї агресії, перелом став помітним саме у дві тисячі двадцять п'ятому році. Річні темпи зростання В В П послідовно знижувалися з однієї цілої чотири десятих відсотка у першому кварталі до нуль цілих шість десятих відсотка у третьому. Четвертий квартал, за оцінками економістів, може завершитися ще більшим спадом, а вже на початку дві тисячі двадцять шостого року Росія ризикує увійти у технічну рецесію.
Главное, что пока нет каких-то ощутимых э, перспектив того, что что-то изменится. То есть э, то, что будет все хуже, это очевидно, а перспектив на улучшение пока не наблюдается.
При цьому російська держава продовжує витрачати на війну так, ніби у бюджету немає завтрашнього дня. Ці витрати розганяють інфляцію та заганяють економіку в пастку. Щоб стримувати зростання цін, Центральний банк змушений утримувати ключову ставку на надвисокому рівні. Навіть на тлі уповільнення економіки у дві тисячі двадцять п'ятому році регулятор зміг опустити ставку лише до шістнадцяти відсотків, рівня, при якому кредитування цивільної економіки фактично заморожене.
Начиная с первого января, я напомню, в России поднимается э, налог на добавочную стоимость, э, вводятся новые сборы, повышаются действующие сборы, э, убираются э, отсрочки, вернее, льготы по плате э, некоторых налогов, и наиболее существенное, что будет это с завтрашнего дня в России, э, опять будет взиматься налог на добавочную стоимость при оплате кредитными карточками. двадцать пять лет такого не было. То есть, по сути, двадцать пять лет россияне, когда платили кредитными карточками, они не платили за налог на добавочную стоимость, за эти операции вот с завтрашнего дня это будет. И, безусловно, это разгонит и без того огромную инфляцию.
На цьому тлі російська промисловість все чіткіше розпадається на два нерівні світи. Перший – оборонний, щедро фінансований із бюджету і демонструючий зростання.
Мы будем продолжать обязательно работать по этому направлению.
Другий – цивільний, який стагнує або падає під тиском високої ставки, дефіциту кадрів та зниження попиту. Виробництво в цивільному ядрі оборонної промисловості залишається майже на п'ять відсотків нижче рівня кінця дві тисячі двадцять четвертого.
Военное вливание, оно имеет конечный результат, и конечный результат этого стагнация и даже спад. И впереди будет только хуже, потому что уже не хватает денег на поддержание нормальной хозяйственной деятельности.
Навіть статистичні сплески промислового зростання все частіше виявляються ілюзією. Жовтневий стрибок виробництва на три відсотки забезпечили переважно галузі, пов'язані з оборонно-промисловим комплексом. У той же час будівництво, автомобілебудування, виробництво скла та будівельних матеріалів продовжують скорочуватися. Автопром демонструє майже катастрофічне падіння – мінус шістдесят відсотків у річному вимірі. Схожа картина і в транспортному машинобудуванні. Зростання виробництва літальних апаратів маскує глибоку кризу залізничної галузі. Інвестпрограми ер же де згортаються на тлі багаторильйонних боргів, а вкладання в інфраструктуру падають на десятки відсотків.
Это, знаете, такие падения, которых Россия не видала с девяностых годов.
Кульмінацією цих процесів стає бюджетна криза. За підсумками дві тисячі двадцять п'ятого року дефіцит федерального бюджету очікується рекордним – п'ять і сім трильйона рублів. Ліквідна частина фонду національного добробуту вже менша за цю суму. Щоб не вичерпати резерви остаточно, влада нарощує внутрішні запозичення, фактично перекладаючи ціну війни на майбутні роки та майбутні покоління.
В России все возможные критические виды информации секретит или искажает. Потому что это определяет, ну, как бы боевую готовность России дальше вести войну. Поэтому верить этим цифрам нельзя. Обратите внимание, что даже внутри России есть разноголосие о том, какой уровень инфляции в России на самом деле существует. С одной стороны, вы мне приводите цифру шесть и шесть, официальная цифра, которую дает Росстат, и если вы хотите верить Росстату, то я не могу вам это запретить, но не рекомендую. А с другой стороны, тот же Банк России периодически опрашивает население, какой уровень инфляции они считают в России существует, и какой уровень инфляции они ждут. Называется инфляционное ожидание, инфляционное восприятие. Воспринимаем инфляцию, инфляционное ожидание. Вот там цифры другие, четырнадцать-пятнадцать процентов. Кроме того, инфляцию стал альтернативно считать а, такой игрок Ассоциация российских банков. Вполне лояльная структура, но, тем не менее, не государственная. У них получается, что инфляция, ну, минимум в одна и две десятых раза выше того, что дает, значит, соответственно, Росстат, значит, уже получается около восьми процентов. Так что насчет того, что инфляция низкая, это очень сомнительно. В будущем году она будет только нарастать и очень сильно, скачкообразно.
Первый квартал будущего года россиян ждет рост цен пятнадцать, а то и больше процентов, может быть, до тридцати. А при этом заработные платы расти перестали. Поэтому считайте, что россияне уже в первом квартале будущего года обеднеют процентов на двадцать-тридцать по реальной возможности покупать товары.
Додатковий удар – падіння цін на нафту. У дві тисячі двадцять шостому році нафтогазові доходи, за оцінками аналітиків, можуть виявитися ще нижчими, ніж у дві тисячі двадцять п'ятому. Надлишок нафти на світовому ринку, зростання видобутку в країнах ОПЕК плюс та поза його межами, а також збільшення дисконту на російське чорне золото стискають експортні надходження. Чим дешевше нафта, тим дорожче обходяться санкції, тим менше грошей залишаються в бюджеті. Навіть зовні, на перший погляд, міцний рубль, утримуваний високою ставкою і скороченням імпорту, не виглядає гарантією стабільності. Однозначно, дві тисячі двадцять п'ятий рік став точкою перелому для російської економіки. Війна, розв'язана Кремлем проти України, більше не розганяє зростання, вона роз'їдає систему зсередини. І чим довше Москва робить ставку на продовження агресії, тим очевидніше стає, що платити за неї доведеться не лише сьогодні, а й багато років у майбутньому.
Нові податки для народжуваності. Китай пішов цікавим шляхом, щоб зберегти чисельність населення, у чому аналітики уже вбачають підготовку Пекіну до майбутніх воєн. Зокрема, для збереженості народжуваності Україні відновлюють податки на засоби контрацепції, пише Reuters. Із першого січня Китай припинив дію пільг, яка понад тридцять років звільняла протизаплідні засоби від оподаткування, і повернув податки одразу на рівень тринадцять відсотків доданої вартості. Нагадаю, у дві тисячі двадцять четвертому чисельність населення країни скоротилася третій рік поспіль, а експерти попереджають про збереження цієї динаміки в майбутньому. Корупціонер-рекордсмен. Якщо ви думали, що найбільші хабарі рахуються мільйонами, то ви помилялися. Їх рахують тоннами золота і готівки. У колишнього мера китайського міста Хайкоу поліція знайшла тринадцять з половиною тонн золота та двадцять три тонни готівки. До того ж, нечистий на руку чиновник мав купу елітної нерухомості за кордоном та в Китаї, а також колекцію із понад десятка люксових авто. За даними слідства, екс-мер брав хабарі за надання державних контрактів та земельних ділянок у період свого управління містом із дві тисячі дев'ятого по дві тисячі дев'ятнадцятий роки. Загальна вартість конфіскованого майна сягнула чотири і три мільярди доларів. На хабарях не ловили, але його час теж добігає кінця. Північно-корейський диктатор Кім Чен Ін, схоже, збирається у відставку. Хто замінить незмінного ставленика та чи може Північна Корея стати цивілізованою країною? Про це просто зараз.
Кім Чен Ин втрачає владу. Північнокорейському диктатору готують заміну.
Дочка глави Північної Кореї Кім Чен Іна Кім Чу Е відвідала разом із батьком мавзолей Кумсуан, де віддала шану колишнім лідерам. Кім Чу Е все частіше з'являється у публічному полі останніми роками. Це посилює чутки аналітиків та розвідувального агентства Південної Кореї про те, що вона може стати лідером країни у четвертому поколінні. Згідно з державними ЗМІ К Н Д Р, Кім Чу Е, ймовірно, народилася на початку дві тисячі десятих років. У вересні вона разом із батьком здійснила першу публічну поїздку за кордон. До слова, Північна Корея ніколи не підтверджувала вік Чу Е. Нагадаємо, що Кім Чен Ін вперше дозволив дочці з'явитися на публіці під час випробувального запуску міжконтинентальної балістичної ракети у листопаді дві тисячі двадцять другого року. Це могло бути сигналом, що Кім готує потенційну заміну. У той же час це станеться не скоро, адже Кім Чен Ін не має серйозних проблем зі здоров'ям.
Большая вероятность того, что э, Ким именно свою дочь э, готовит к себе, себе на, в наследники, вероятность этого весьма высока. Да, все-таки в Северной Корее, в отличие от России, мы видим династическую диктатуру.
Сімейна династія Кіма керувала Північною Кореєю протягом трьох поколінь з моменту її заснування після Другої світової війни, коли Радянський Союз та С Ш А розділили контроль над Корейським півостровом.
С самого начала Кимы как взяли власть в свои руки, так ее и не отдают. Поэтому, да, скорее всего, это действительно будет наследственная диктатура. Другой вопрос, нас, когда, собственно, эти самые северокорейские элиты посчитают, что хватит, и будут пытаться как-то эту власть перехватить.
Кім Чен Ін прийшов до влади після смерті батька у дві тисячі одинадцятому році.
Для зміцнення свого правління у дві тисячі тринадцятому році Кім стратив свого дядька за звинуваченням у спробі держперевороту та корупції, що стало першим великим актом зміцнення його влади, націленим на усунення потенційних суперників та встановлення повного контролю.
Северная Корея одна из самых жестоких диктатур, которая сегодня существует. Тем не менее, как мы видим, уже столько лет прошло, она все еще держится, и в том числе путем вот этого жесточайшего, я бы даже не сказала, не, неестественного отбора, да, когда убивают собственных родственников, примерно так, как, ну, в очень далекие времена существовало.
Північнокорейський лідер Кім Чен Ин перетворюється на одного з найкривавіших диктаторів сучасності, легко усуваючи неугодних та політичних суперників серед вищих чиновників і навіть найближчої рідні. Тому, швидше за все, публічна присутність доньки – це просто образ стабільної сім'ї Кіма, яку, до речі, він довго приховував.
На цьому я із вами прощаюся. Більше новин уже у випуску о шістнадцятій. А поки що обов'язково залишайте коментарі під цим відео, а також не забувайте ставити йому вподобайку та підписуйтеся на наш канал, щоб знати іще більше.